Можливо, ви ще пам'ятаєте, як 10 вересня близько 20 російських безпілотників вторглися у повітряний простір Польщі. Саме у той час, коли польські літаки ганялися за російськими дронами, в соцмережах розгорталася інша масштабна спецоперація. За лічені години з'явилися сотні тисяч постів та перепублікацій. На перший погляд, це була реакція та щирі емоції наляканих громадян Польщі. Однак запустили цю хвилю не поляки. Вони були мішенню цієї атаки. Вітаю, я Костянтин Ігначук, і це канал «Navodymo Focus», де я намагаюся відсікти інформаційний шум і подивитися на події та факти глибше. Москва давно використовує гібридну тактику. Чи то кібератаки, чи то акти саботажу, як ті ж безпілотники, росіяни супроводжують інформаційними хвилями, граючи на емоціях людей та вкидаючи кремлівські наративи. Після 2014 року, а особливо з 2022-го, російські операції стали системними. Ракети та дрони виконують тактичну роль, мережі інтернет-ботів та підконтрольні медіа – психологічну та стратегічну. А саме налякати людей та переконати, що краще відмовитися від підтримки України. Тоді все буде як раніше. Інцидент 10 вересня у Польщі – це хрестоматійний приклад такої гібридної операції. Вже за кілька хвилин після перетину кордону російськими дронами почали з'являтися тисячі дописів. Раніше я вже розповідав про атаку на Польщу, і тоді я припустив, що одна із цілей цієї атаки – це поширення серед поляків кремлівської пропаганди. Але то було аналітичне припущення. Та тепер є конкретні докази. Про це говорить Центр кібербезпеки Польщі та Польський інститут міжнародних справ. Повідомлення були як під копірочку. Це, мовляв, Україна запускає безпілотники, щоб втягнути Польщу у війну. Або це робить НАТО з тією ж метою. І що полякам треба перестати допомагати українцям, а краще домовитись з Росією. Більшість цих повідомлень з'явилися на новостворених акаунтах з мінімальною історією. Це класична ознака діяльності ботів. Але є одне логічне питання. То може усі ті повідомлення і справді написали поляки? Там люди не звикли до повітряних тривог, нажахалися, ну і понаписували всякого на емоціях. Що ж, є кілька ключових індикаторів, які прямо вказують на те, що атака безпілотників та інформаційна кампанія – це складові однієї операції. Перший – це часовий. Моніторинги зафіксували масовий сплеск публікацій і репостів практично одночасно з порушенням дронами кордону. Сотні тисяч повідомлень з'явилися впродовж першої години. Такий трафік не народжується спонтанно, ну, за рідкісними виключеннями. Його запускають цілеспрямовано через завчасно підготовлену мережу. Технічно це виглядало як багатоетапна операція. На початковому рівні масова публікація постів від ботаферм. Далі підхоплюється інформаційна хвиля через інфлюєнсерів та підконтрольні медіа з додаванням свідчень псевдоочевидців, відео та скриншотів для більшої емоційності.
Плюс маніпуляція напівправдою для підтвердження пропаганди. Другий індикатор – це те, що повідомлення були дуже схожі між собою. Наративи були уніфіковані зі схожими формулюваннями, однаковими меседжами, що мало створити штучний ефект, ніби так вважає більшість користувачів. Ці тези миттєво підхоплювали анонімні телеграм-канали та проплачені медіа, що створювало видимість суспільного резонансу. Скоординовані публікації в телеграм-каналах, в мережі X та короткі відео в TikTok формували ефект тренду, щоб ворожа пропаганда потрапляла людям в рекомендації. Третій індикатор – географічний та мовний. Крім Польщі, схожі наративи одночасно з'явилися у Франції, Німеччині, Румунії та інших країнах з невеликою адаптацією під місцевий контекст, що свідчить про завчасне планування операції та чіткий розподіл ролей. Експерти зафіксували, що більшість публікацій були створені в Росії та Білорусі. Мета такої інформаційної операції була подвійною: тактично посіяти тривогу серед людей, підірвати довіру до армії та уряду, а також змусити переключити увагу на внутрішню безпеку. Стратегічно похитнути єдність НАТО та ЄС навколо підтримки України, тиснути на уряди, які ухвалюють підтримку Києву. Паралельно ця операція тестувала ефективність роботи гібридних інструментів, швидкість запуску ботоферм, ефективність каналів поширення інформації, чутливість платформ до масових маніпуляцій тощо. Але чи справила інформаційна атака очікуваний у Кремлі ефект? Ну, резонанс точно був, але, певно, не зовсім той, на який сподівалися росіяни. Хоча і невдалою для Росії цю операцію теж не назвеш. Все ж інформаційний шум створити вдалося, а це змусило урядовців виправдовуватись та витрачати ресурси на протидію гібридній загрозі. Але резонанс був обмежений і нетривалий. Соціологи не фіксують значного зсуву в настроях більшості європейських суспільств, зокрема і у Польщі. Максимум тимчасове підвищення тривоги. Хвиля дезінформації змусила польський уряд та європейські інституції діяти. Зараз експерти та спецслужби виявляють та нейтралізують алгоритми поширення російської пропаганди через інтернет. Однак важливо не це. Головний ризик – це накопичувальний ефект. Після повторних провокацій деструктивні наративи можуть прижитися в головах людей, і в Москві це прекрасно знають. Власне, подібні атаки і не припиняються. Російські безпілотники періодично з'являються у небі європейських країн, сіючи хаос в логістиці і сумніви та страхи в суспільствах. То що ж робити? Чекати, поки кількість російських гібридних атак переросте в якість?
Звісно ж, ні. По-перше, головний запобіжник від маніпуляцій – поінформованість. Урядам та військовим потрібно оперативно повідомляти про виявлення повітряних цілей та маршрути руху відразу після їх появи. По-друге, потрібно виходити на зв'язок з популярними соцмережами, щоб виявляти та блокувати скоординовані атаки ботів, перевіряти достовірність повідомлень місцевими мовами та ініціювати кримінальні розслідування проти операторів мереж з поширення дезінформації. По-третє, на перспективу потрібні національні центри протидії дезінформації. Такі центри повинні мати доступ до аналітики в реальному часі та обмінюватись інформацією між НАТО, ЄС та Україною. Разом з тим впроваджувати програми з медіаграмотності, підтримувати та розвивати локальні незалежні медіа, яким би люди довіряли, та напрацьовувати міжнародні правила відповідальності за поширення дезінформації. Отже, підсумуємо. Польський інцидент 10 вересня – це фактично тест на стійкість європейської демократії. Поєднання фізичної провокації та синхронної інформаційної кампанії здатно підірвати безпеку як окремих держав, так і Євросоюзу загалом. Якщо Європа не навчиться оперативно відбивати такі напади, противник зруйнує її зсередини. Якщо ж діяти системно, у співпраці із платформами та між собою, тоді гібридні атаки Росії втратять ефективність. Щоправда, у гібридній, як і у будь-якій іншій війні, зброя постійно удосконалюється, тож і пошук захисту від неї – це теж безперервний процес. Для України ж це шанс не лише просити захисту, але й пропонувати практичну експертизу гібридного фронту. Ми перебуваємо під гібридними атаками Росії з перших днів незалежності, без перебільшення. Тому знаємо про це набагато більше і постійно удосконалюємось. Ми можемо навчити партнерів у ЄС та НАТО швидко виявляти ознаки інформаційних атак та адекватно на них реагувати, а також обмінюватись новими даними про російські і не тільки втручання. Це посилить загальний захист Європи і закріпить політичний капітал України як незамінного партнера. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео. Якщо сподобалось, ставте уподобайку і підписуйтесь на мій канал. Та не вірте жодному моєму слову. Перевіряйте все самі, робіть власні висновки і діліться ними у коментарях. На все добре.